Олена Михайлівна страшенно втомилася. Їй хотілося кинути все і піти куди-небудь, щоб хоч якийсь час не бачити нікого і нічого не чути. Ось коли жінка гірко пошкодувала про те, що продала заміський будинок. Як було б чудово зараз усамітнитися на природі. Важко зітхнувши, Олена Михайлівна взяла пилосос і пройшла в кімнату сина і його нареченої Наталі. Хоч Наталя і була з села, але працьовитою її ніяк не назвеш. Дівчина, скільки пам'ятала свекруха, ні разу в житті не брала в руки пилососа. Ні пилососа, ні ганчірки. Так, віддаючись невеселим думкам, жінка почала пилососити. Побачивши на комоді товстий шар пилу, вона сходила по воду з ганчіркою і стала всюди витирати пил. Нехай її майбутній онук дихає чистим повітрям. Наталя ж була вагітною. Від пилу засвербіло в носі. Олена Михайлівна відкрила навстіж вікно кімнати, і від протягу з підвіконня впала папка, і папери з неї розлетілися по кімнаті. Жінка почала збирати листочки, як раптом побачила те, що змусило її сходити по окуляри і присісти в крісло. Що відбувається? Жінка перебирала папери, читала написане і не вірила своїм очам. Перед нею була дарча, підписана нібито її рукою на квартиру і всі заощадження. Це коли ж вона підписувала такі документи? Олена Михайлівна нічого не розуміла. Насилу пересуваючи ноги, жінка прийшла на кухню і випила води. Трохи віддихавшись, Олена Михайлівна продовжила розглядати документи. Також там була виписка про те, що Олена Михайлівна не може розуміти своїх вчинків і тому є недієздатною. Ах, он воно що! Значить, плани невістки зайшли наскільки далеко, що вона захотіла свекруху на лікування, а документи на квартиру і гроші заздалегідь підготувала на випадок невдачі. Як це я вдало вирішила поприбирати у вас у кімнаті, вголос промовила Олена Михайлівна. А що б цікаво, вона зробила наступного разу? Почала б мені в їжу щось додавати? О Боже! Раптом заметушилася жінка. А що б потім було із моїм сином? Вона б і його зжила. Отак і залишилася б єдиною власницею всього майна.
Олена Михайлівна рішуче взяла телефон і зателефонувала синові. Василь, кидай все і негайно приїжджай додому. Мамо, я не можу ось так просто піти з роботи. Що трапилося? Я сказала негайно. Дізнаєшся, і ти будеш вражений, владно наказала мати і відключила телефон. Василь забіг у квартиру. Що трапилося? З тривогою запитав він. Василь, сядь і прочитай ось це. Мати простягнула синові папери. У міру прочитання обличчя сина змінило вираз кілька разів. Спочатку розгубленість, недовіра, нерозуміння і нарешті гнів і сором. Але як же так, мамо? Гірко запитав син, ховаючи обличчя в долонях. Чого їй не вистачало? Олена Михайлівна скрушно зітхнула. Чому? Чому, мамо? З болем запитав Василь. Вона заслужила справедливого покарання. Синочку, вона заслужила. Це правда. Мати з жалістю погладила сина по голові. Але твоя дитина, мій онук чи онучка цього не заслуговує. Малюк ні в чому не винен. Бідоласі і так не пощастило з матір'ю. Мати і син довго сиділи в цілковитому мовчанні, не запалюючи світло, поки в квартиру не увійшла Наталя. «Привіт!» – весело промовила дівчина. «А що це ви в темряві сидите?» Вона включила світло і здивовано подивилася на чоловіка і свекруху. І тут вона побачила папку. Наталя все зрозуміла. Її обличчя зблідло, вона винувато посміхнулася і залепетала. Васильку, Оленочко Михайлівна, ви все не так, ви все неправильно зрозуміли. Я все зараз вам об'ясню. Що поясниш, Наталко? Хіба це можна якось пояснити? Я одружився на чудовиську. Ти ж носиш мою дитину. Як можна збиратися стати матір'ю і одночасно замислювати все це? Господи, та в таке неможливо повірити, сказав Василь. Раптом Наталя все підібралася і підняла голову. Ні, вона вже не виглядала винуватою або присоромленою. Її погляд метав блискавки. Як можна? Та дуже просто. Тебе ще можна терпіти. Ти слабкий, безхребетний, а ось матуся твоя набридла мені гірше гіркої редьки.
Ви все життя жили забезпечено, ні в чому ніколи не потребували. Ви не знаєте, що таке рости в злиднях, у сім'ї, де крім тебе є ще 8 голодних ротів. Я думала, хоч тепер заживу багато, не рахуючи копійки. А ви сидите над своїми накопиченнями і трясетеся над ними, як чахлик над золотом. Нащо вам скільки грошей? Навіщо вам квартира? Переїхали б до будинку для літніх і жили б собі серед подібних. Що мені накажете? Чекати, коли Господь вас забере? А я зараз жити хочу, поки ще молода. Олена Михайлівна мовчки хитала головою, слухаючи сповідь нареченої. А раптом Василь важко встав і взяв дружину за руку. Ходімо, збереш свої речі, я зніму тобі квартиру, і до самих пологів ти будеш жити там. Отямившись, Наталя боязко запитала. А потім? А потім ти залишиш мені дитину і поїдеш звідси якнайдалі. І ніколи, чуєш, ніколи більше не з'явишся в нашому житті. Я не залишу вам свого малюка, крикнула Наталя. Не змусите? Або платіть. Залишиш, спокійно і впевнено відповів Василь. Або всі ці папери ляжуть на стіл кого треба. І він кивком показав на документи. Через півроку Наталя народила здорового хлопчика. Офіційно відмовилася від нього і назавжди виїхала з міста, оформивши розлучення з чоловіком. Ще через 2 роки Василь одружився з молодою, скромною вчителькою, яка і стала мамою його синові. Олена Михайлівна нарешті купила дачу за містом і переїхала, як і хотіла, на природу і свіже повітря. Кожні вихідні і свята до неї приїжджали коханий син, коханий онук і улюблена невістка.